Вітаю, друзі! Це Lana Moon з Імперії Пазлів, і в мене є один призов. Для стріму це маловато, але вирішила скрутити і, до речі, забрати треба скриню. І я би не викладала це відео, але ось дивіться, що піймалося. Нещодавно мені співчували з приводу того, що я навіть і героя місяця не отримала. І я плакала, і ось тобі наплакала. Вона не дамагер, вона як саппорт та працює, бафає там щось атаку. Давайте подивимося через ту картку, де стати ми бачимо. Ну, такі стати, як стати, та середня, нічого такого надприроднього. Призиває морку, 25% здоров'я і, коротше, це ману. Плюс генерація мани, та своєму власнику. Тобто всім. Ну, це може бути непогано. А ну, давайте, знаєте, на кого вона схожа мені? Зараз покажу. Червоний капелюшок. Зараз я її знайду. Так, червоний капелюшок. Але там же ж не мана, там в нас дає ХП. Бережу її, як я не знаю, ну, таку прикольну карту, красиву. Ну, звичайно, викачувати її не буду. Ну, от вона чимось схожа теж. Міньйон дає теж 25% і дає, коротше, якісь приколи. Але з маною тут цікавіше. Супротив в цьому знищенню прислужників. Що там ще з маною у нас? При підсиленнях накоплює ще ману додатково. Ну, прикольно. Не знаю, ви качаєте її, викачуєте, хто її піймав. Поки я до неї дійду, я не знаю, скільки часу пройде, вона вже не буде актуальна. Так, ну давайте ще скриню заберу. Отже, приємно достатньо монеток, можна ще зробити пару призовів. Добре. Не буду наступний тримати. Давайте одразу. Ще треба добрати до призову долі. Тож не тримаю на потім ярмур і Хельгі. До речі, Хельгі в мене другий, я якось вже призвала. Ну, ось такий призов. Слухайте, розкажіть про героя місяця, як він вам. Чи піймали, чи будете качати. А я кажу на все добре, побачимося ще і буду такі відео робити, те, що не увійшло у стріми. Наприклад, збірку таку позастрімову робити. Ось як я вирішила, бо іноді буває, не хочеться організовувати заради там пару призів той стрім. Тож, отже, коли щось є, то виходжу в стрім і спілкуюся з вами. Якщо нема настрою, то буду робити ось такі збірки з різних призвів і викладати просто збірну солянку. Все, на все добре, слава Україні, побачимося!